В 2013 році ми з вами всі хотіли до Європейського Союзу. Щоправда, тоді доводилось деяким громадянам бігати по ефірам і пояснювати, що, ребята, Європейський Союз – це не асоціація з Європейським Союзом, тим паче економічна складова. Але громадяни тоді нічого не чули, бо був Арсеній Петрович. І Арсеній Петрович розповів людям, що шлях до Європи – це європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина, європейська освіта, європейські дороги. Ну, коротше, все абсолютно європейське. Точно так, як в Європі. Щоправда, не розповіли, в якій саме Європі, бо в Європі є деякі країни, в яких не краще, чим у нас в 2012 році було. А деякі країни були типу Німеччини, де краще, ніж у нас, але доволі жорстко з населенням. Ну, тобто є бюрократія суттєва, є дуже жорсткі правила, є дуже серйозний моніторинг. І от я бачу навіть по студентам, коли студенти пишуть: а ми не можемо на пари ходити, тому що в Німеччині я перебуваю, і там є курси німецької мови, і я жодним чином не можу прогуляти жодної пари. І це українець, який ще 2 роки, 3 роки тому в Україні порушував все, що тільки можна порушити, і не ходив на пари, там, де, приїхавши в Німеччину, він курси німецької мови не пропускає, тому що там йому нахлабучать по шиї і виженуть, або позбавлять якихось фінансової допомоги. От бачите, як воно так мотивує, підтримує. І сьогодні, коли ми кажемо, ми хочемо в Європу, то українці починають замислюватись. А може, ми якось самі зможемо організувати своє життя не гірше, ніж в Європі? Бо, як виявилось, європейські цінності – це не тільки цінності демократії, прав, свобод, під звітності чиновників, це не тільки контролюючі органи за чиновниками, це в першу чергу контроль за громадянами, щоб громадянин платив податки, щоб він не порушував закони, це високі штрафи, це високі, високі, високі тарифи, це висока оплата комуналки, це багато чого. І це купа обмежень. Там не стань, там не сядь, тут не сиди. Зокрема, в Європі вже почали вводити навіть специфічні кафе. І, до речі, в цьому немає нічого поганого, я думаю, в Україні теж з'являться. Помічали таку штуку, коли приходять в Макдональдс, відкривають ноутбук, сідають за столом, де 4 людини, сюди наушники, беруть одну каву і сидить 3 години. Хоча толпа народу І всім кудись треба сісти, з дітьми приходять або просто перекусити. А сісти нема де, бо сидить людина з ноутбуком. Я в таких випадках просто сідаю до цих людей, і ми кушаємо. Ну а що? Ну а ти ж прийшов одну каву попити на 3-4 години. Так от в Європі роблять наступне. Ти можеш купити каву, і це коштує там умовно євро. Ти хочеш сісти, кава вже стає 1,5 євро. А далі 30 хвилин, наступні 30 хвилин ще євро, ще євро, ще євро. Будь ласка, сиди хоч 10 годин. Але плати. За кожен наступний плати, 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 плати. І тому існують публічні простори, наприклад, куди ти можеш прийти, взяти каву там десь в буфеті і сідай собі, працюй, нема проблем, це для людей допустимо. Тобто в Європі все побудовано не зовсім так, як наш громадянин звик. Наш громадянин звик порушувати закони, паркуватися де хочу. От у нас в ЖК якесь мудило просто на джипі паркується просто на тротуарній плитці, переїжджаючи через бордюр, то не його. І це мудило не платило за все те, що ось тут куплене, що вшито вартість квартир. Воно просто заїхало на джипі і запаркувалось там, де йому мудилу захотілося. Уже й охоронець ходив, уже й все. Але це мудило приїхало з охоронцем. І тому той охоронець навіть вступив в конфлікт з тим охоронцем. І ти цьому мудаку ніяк не поясниш, що, друже, ти в себе на грядці, отам, де в тебе будинок, а явно будинок великий, бо отака ряха приїжджає і паркується, воно не може пройти 3 метри, йому треба запаркуватися тільки там, де воно вийшло, і отут йому треба. А в Європі так не буває. В Німеччині так не буває. Якщо отака ряха приїде, запаркується де завгодно, приїде поліція, і ти сядеш до тюряги або заплатиш такий штраф, що ти більше ніколи не захочеш паркуватися. Ти будеш їздити на велосипеді, тебе ще й відправлять на переатестацію, тебе ще й поставлять як неблагонадьожного в деяких країнах. І ось тут українці трішки напряглись. Тобто, з одного боку, нам хочеться до Європейського Союзу, тому що ми розуміємо, що це наш захист від свавілля отаких недоумків. А з іншого боку, ти бачиш, що ці недоумки залишаються недоумками. Як воно було ворувати, так воно і залишилось ворувати. Як воно тирило з бюджету, так воно і тирить з бюджету. Як були яйця за 17 гривень, так вони і є. Як пакованами долари тирили при Януковичі, та так і тирять. А на тебе накинули і тарифи, і обслуговування, і податки, і фінансовий моніторинг, і все-все-все підряд. Я вам більше того скажу. Там, де оцю ряху щось не влаштовує, вони навіть пробуксовують деякі закони. Пам'ятаєте, в Україні було? Давайте введемо систему штрафних балів на дорозі. Та я тільки за. Я якщо десь і порушую щось інколи, то абсолютно випадково і не на дуже багато. Але за останні 2 роки в мене не було ніяких штрафів.
Слава Богу. Ну, я не порушую свідомо, я не вилажу, не паркуюся, як бидло, де попало, та ще й на чужій території, в чужому ЖК. Це якби ви заїхали до того бидла в його хату побудовану і на газоні в нього запаркували свій трактор. От уявляєте, що було б з вами? Так от, виходить так, що в Україні хотіли систему штрафних балів. Так само оці ряхи проштовхнули через депутатів, щоб не голосували цього. Бо, виявляється, у нас є мажори, у нас, виявляється, є отакі недоумки, які літають по дорозі як завгодно. І система автоматичної ліквідації забирання у них прав, виявляється, б'є їм дуже неприємно. Але коли оці недоумки перетинають кордон України і починають їхати по території Польщі, вони, вибачте, їдуть так, як написано на знакові. Не 10 кілометрів плюс, ніяких 20 плюс. Отак, як написано там, 60. От ти їдеш 60. А то і краще 55, щоб, не дай Бог, десь не пригнула машинка. Все. Чому так? Там, за кордоном, оце недоумок оцей боїться владу, боїться поліцейського, а у нас пофіг. І у нас насправді, як не було захисту від такого свавілля, так його і немає. І виникає питання, так а нахіба тоді мені Європа, якщо надо мною залишаться отакі недоумки, на яких немає абсолютно жодного впливу, жодного. А при цьому мені, добропорядному громадянину, влаштують обмеження, влаштують купу всього лайна, яке просто зробить моє життя доволі складним. А той недоумок, як паркувався у мене в ЖК на плитці, так і буде продовжувати паркувати, бо йому, бидлоті, важко пройти, і на нього немає управи. Немає управи. Вже поклали конус. Так воно тепер змушує свого охоронця, вилазить той охоронець, скатує конус і вилазить все одно там, де йому треба бути. От в Європі що було б з цим недоумком? Ви розумієте, в чому проблема? Я не хочу такої Європи, в якій недоумки продовжують керувати, красти, домінувати в суспільстві, а добропорядні громадяни будуть під нормами, під вимогами, під фіскальними тисками, під податками, під усім. І що саме цікаве, що оці недоумки і крадуть у нас ще й додатково наші кошти. І називають це європейським вибором. Я вибачаюсь, тут або хрестик зніміть, або штани підтягніть, а краще ще й опу помийте, бо якось воно не так повинно працювати. А знаєте, чому воно так не працює? А тому, що ви обираєте отаких у владу, отаких обираєте, які можуть чомусь не прийняти закон, бо їм невигодно. Їм невигодно. Подивися, купки недоумків невигодно. Бо в них є купка ще недоумків, народжених від таких же недоумків, і їм невигідно.
Тому вони будуть літати по дорогам, давить дітей, давить людей, і все, і їм нічого не буде. А Європа буде очки закривати, тому що це ж свої недоумки, їх же можна подоїть, їм же можна нарозказувати, вони зроблять все, що треба. Вони твою країну прокинуть через будь-яку реформу, через будь-що. Бо Європа так сказала. Європа сказала, ти виконав, і ти, недоумок, можеш країну доїть, як ти хочеш. Я не хочу такої Європи. Поки ми не наведемо лад у своїй країні, ніяка Європа нам не допоможе. Ми просто будемо жити гірше, гірше і гірше. Але це можна подолати, якщо ви не будете голосувати за отаких людей. Але ви голосуєте. <laughs> Тому, вибачте, Європа буде здаватись вам адом. І не тому, що Європа погана, а тому, що ви обираєте недоумків керувати вами. От і все. Вон будуть вибори, і ви знову зробите те ж саме. Тому що професор вас не влаштовує, тому що той не такий, цей не такий, а тому ще треба піти повчитися, як мені пишуть, мені 46-літній людині, яка 25 років в освіті, яка вже там 5 років публічну діяльність веде, яка була на всіх посадах в освіті, крім ректора університету. І мені кажуть, іди повчись. Ну окей, друже, тоді тобою буде керувати отой, хто заїжджає просто в наглу, де попало, паркуюсь, де хочу. У тебе на голові він запаркується. І будеш ти лежати під його запаркованим автомобілем, і він тобі буде розказувати: сядь і засохни. Тому що оце твій європейський вибір. Це не європейський вибір, просто над вами недоумки. От і все. І ви хочете, щоб вони продовжували там бути. Такий європейський шлях в Україні.